Ви колись замислювалися, наскільки легко люди, яким ви довіряли все життя, можуть вирішити, що ваше місце вже не поруч із ними, що ви тягар, який треба акуратно перемістити подалі? Саме так сталося з Надією Петрівною. Син, якому вона віддала роки, сили та любов, одного дня сказав їй коротко й холодно: «Забирайся». Без пояснень, без сумнівів. А тепер уявіть, жінка, яка прожила десятки років у будинку, де кожен куток дихає спогадами, раптом стає небажаною в цих стінах. Їй пропонують сучасний комплекс для людей похилого віку, ховаючи під гарними словами фактичне виселення. І тут ви вже починаєте відчувати несправедливість, чи не так? Але історія не про жертву, це історія про те, як спокійна, тиха жінка може вразити так, що всі залишаться без слів. Там, де хтось мовчки підкорився б, Надія Петрівна зробила крок, який ніхто не передбачав. І повірте, це був не просто емоційний жест, це була стратегія. Що саме вона зробила? Як один підпис змінив усе життя не лише її, а й тих, хто вважав, що тримає ситуацію під контролем? І головне, чому ця історія може стати уроком для кожного з нас? Ви здивуєтеся, але відповідь уже чекає попереду. Уявіть собі цю сцену. Син з холодом у голосі кидає матері: «Йди геть». І це каже не чужа людина, а Артем, той самий хлопчик, якого Надія Петрівна колись носила на руках, готувала йому вареники та лікувала його застуди. Він був переконаний, що, відправивши її до сучасного пансіонату, він отримає у спадок її затишний будинок. Він вже бачив, як переставляє меблі, як облаштовує кімнати під себе. Та життя в Україні, як і на шахівниці, завжди має свій непередбачуваний хід. У нас є чудова приказка: «Не кажи гоп, поки не перескочиш». Артем подумав, що вже переміг. Він уже уявляв святкування новосілля, а мати тим часом сиділа тихенько, слухала, але не поспішала з висновками. У неї за плечима десятки років досвіду, ще з радянських часів, коли потрібно було швидко знаходити вихід із будь-якої ситуації. І поки він насолоджувався думкою про нове життя в своєму домі, вона тихенько готувала хід, який зламає всі його плани. Коли Надія Петрівна продала будинок, це було як грім серед ясного неба. Артем не міг повірити, що його спадок зник за 2 дні. Його крик лунав так, ніби згорів весь його світ. Це була не просто втрата майна, це була втрата контролю. І тут варто пам'ятати одну річ, яку добре знають українські бабусі. Недооцінювати тих, хто прожив життя – найбільша помилка. Бо за їхньою лагідністю стоїть мудрість і сила, здобута роками. Його шок був не через ціну дому. Він був уражений тим, що мати мала силу діяти, не запитуючи дозволу.
Це не була помста, а прояв гідності. У нашій культурі повага до старших – святе, але коли її топчуть, навіть найспокійніші знаходять спосіб нагадати про свою цінність, і це лише початок історії. Бо якщо ви думаєте, що це випадковість, чекайте, доки дізнаєтеся, яка насправді Надія Петрівна. Надія Петрівна, 68 років. Колишня секретарка, яка пропрацювала в одному кабінеті 45 років, звикла до чіткого розпорядку. І хоча вже кілька років як на пенсії, звичка прокидатися о 6 ранку залишилася. Вона не ставить будильник, її внутрішній годинник працює краще за будь-який смартфон. Кожен ранок починається з міцної кави в маленькій турці, яку їй подарували колеги на проводи. Її дім у передмісті тихий, двоповерховий, але колись тут було чути сміх, розмови й кроки дітей, що бігали сходами. Її життя зараз здається спокійним, але це лише на перший погляд. Колись у цьому будинку пахло свіжою випічкою, віталися гості, у дворі сушилися рушники після свят. Тепер більшість кімнат мовчать, двері рідко відчиняються. Надія Петрівна доглядає дім, як доглядала б за садом. Миє підлогу, витирає пил із шаф, відкриває вікна, щоб впустити свіже повітря. Вона вірить, що порядок у домі підтримує порядок у серці, навіть якщо в ньому часом віє самотністю. Але цей спокій не лише тиша, а й самодисципліна. За роки роботи вона звикла до розкладу: сніданок о 7:00, невелика прогулянка до магазину або ринку, потім чай на веранді. У дворі ростуть кущі смородини, які ще садив її чоловік. Усе це – її світ, де кожна дрібниця нагадує про минулі часи. І хоча багато хто з її знайомих переїхав до дітей чи в менші квартири, вона залишилася тут, у своєму просторі, вперто охороняючи його спокій. Її дім – це не просто стіни, а хроніка життя. Кожна подряпина на підлозі, кожна тріщина в штукатурці – це сторінка з історії. Але разом із цими спогадами приходить і тінь смутку, відсутність тих, з ким колись розділяла цей простір. І, як ми побачимо далі, саме ця самотність стане невидимим каталізатором тих подій, які змінять усе довкола Надії Петрівни. Геннадій, або, як лагідно називала його Надія Петрівна, Генка, був її опорою. Разом вони прожили майже 40 років, і кожен день був як маленька глава з великої книги подружнього життя. Він умів лагодити все – від старих дверних замків до крану, що протікав. Коли 4 роки тому його не стало, дім, який він так любив, ніби осиротів. Відтоді Надія Петрівна відчуває не просто порожнечу в серці, а й у просторі, де кожен куточок нагадує про нього. Раніше у дворі постійно щось відбувалося. Генка колупався в гаражі, жартував із сусідами, приносив додому свіжий хліб із пекарні.
Тепер цього немає. Ні його гучного сміху, ні звичної фрази «Надю, ти мою викрутку не бачила». Ця тиша спершу лякала її, бо нагадувала, що час іде, а разом із ним зникають і ті, хто був частиною твого світу. Вона часто згадує, як вони разом переживали важкі часи. Коли зарплати затримували, вони знаходили спосіб вижити. Садили більше картоплі, продавали зайві речі, допомагали сусідам і отримували допомогу у відповідь. Генка завжди казав: «Головне – не втратити людяність». І ця фраза тепер лунає в її голові, коли вона стикається з байдужістю навіть від найрідніших людей. З його відходом зникла не лише людина, а й відчуття, що поруч є той, хто підставить плече в будь-якій ситуації. Коли на стелі з'явилася тріщина, вона вперше відчула, що не знає, до кого звернутися. Але разом із сумом прийшло й розуміння. Тепер вона має бути сильною сама. І ця сила ще не раз проявиться у подіях, які чекають на неї попереду. Артем, син Надії Петрівни, тепер має свою сім'ю, дружину Світлану та двох дітей – Марічку і Тимофія. Колись він часто навідувався до матері, допомагав по господарству, приносив яблука з базару і сидів за чашкою чаю на кухні. Але з роками його візити ставали все рідшими. Він пояснював це роботою, турботами, втомою. Проте Надія Петрівна відчувала, що справа не лише в цьому. Світлана, його дружина, завжди була трохи відстороненою. Надія Петрівна ніколи не чула від неї поганих слів, але й теплоти там теж не було. У розмовах Світлана часто згадувала про нові можливості і сучасні підходи, натякаючи, що старі звички – зайвий тягар. Вона ніколи не працювала офіційно, займалася дітьми та інтернет-магазином, але часто здавалося, що час на теплі сімейні стосунки вона знаходила неохоче. Діти любили бабусю, але й вони все рідше залишалися в неї на ніч. Їхні вихідні були розписані – англійська, танці, плавання. Надія Петрівна розуміла, що часи змінилися, але їй ставало трохи гірко, що замість казок перед сном тепер у них планшети та соцмережі. Вона намагалася дарувати їм частинку свого тепла навіть у короткі зустрічі, печучи улюблені булочки чи дістаючи старі фотоальбоми. Між нею та Світланою був непомітний бар'єр. Не сварка, не образи, радше тиша, що стає холодною стіною. Надія Петрівна відчувала, що з часом ця дистанція може стати приводом для рішень, які їй не сподобаються. І, як покаже наступна подія, її передчуття були недаремні.
Надія Петрівна завжди готувалася до сімейних вечерь з особливим трепетом. Цього разу вона вирішила здивувати всіх. Для Артема купила на ринку яловичину, яку планувала тушкувати з розмарином та домашнім вином. Для Світлани обрала ніжне філе дорадо, запечене з лимоном та зеленню, а для онуків підготувала їхніх улюбленців – домашню піцу та макарони з сиром. Кожен продукт був підібраний із турботою, щоб у домі знову відчувалося тепло сімейного застілля. Вона зранку пройшлася базаром, де добре знала продавців. У Петра взяла свіжу зелень, у Марини – яблука для пирога. Такі прогулянки давали їй відчуття життя, якого часто бракувало в будні. Повернувшись додому, Надія Петрівна розклала покупки на кухонному столі й узялася до роботи. Вона була впевнена, що запахи свіжої випічки та тушкованого м'яса змусять усіх відчути себе знову частиною одного дому. Але під час підготовки вона випадково почула розмову Артема та Світлани. Вони обговорювали ремонт будинку, його перепланування, зміну кімнат, навіть знесення старої веранди. Зі слів звучало, ніби будинок уже їхній. У Світлани в голосі відчувалося захоплення. Тут можна буде зробити простору кухню з барною стійкою. Артем мовчав, але не заперечував. Це вразило Надію Петрівну сильніше, ніж будь-які холодні слова. Вона зрозуміла, що для них цей дім уже перестав бути її простором. У їхніх планах не було місця для її старих шаф, фотоальбомів чи навіть її присутності. Це відкриття не викликало скандалу, лише глибоку тишу всередині. Вона накривала стіл, але в серці вже з'являлася тривога. І те, що прозвучить під час вечері, тільки підтвердить її побоювання. Під час вечері розмови спочатку були звичайними – про дітей, роботу Артема, нові рецепти Світлани. Але в якийсь момент між жартами та ковтками чаю пролунала фраза, яка, здавалося, зависла в повітрі. «Ну, цей дім вже зовсім не мій», – сказала Надія Петрівна, намагаючись приховати гіркоту посмішкою. Артем і Світлана переглянулися, і в їхніх поглядах було більше підтвердження, ніж заперечення. Світлана, наче обережно підбираючи слова, сказала: «Мамо, ви ж знаєте, зараз стільки чудових сучасних комплексів для людей вашого віку. Там і лікарі поруч, і все зручно». Вона уникала слова «будинок для літніх», намагаючись надати цьому вигляду турботи. Артем сидів мовчки, але його тиша говорила голосніше за слова. Надія Петрівна слухала і відчувала, як стіни, в яких вона прожила все життя, стають чужими.
Вона пам'ятала, як разом із Генкою фарбувала ці вікна, як тримала за руку маленького Артема на цих сходах. Тепер все це зводили до зручностей і потреб віку. Вона зрозуміла, мова йшла не про турботу, а про місце. Її місце у цьому домі вже не було таким очевидним. Вона не стала сперечатися. Замість цього наливала чай і слухала, як вони знову обговорюють новий комплекс у районі. Але в глибині душі вона вже почала планувати, як не дозволить, щоб за неї вирішували. І наступні події покажуть, що навіть тиха жінка може влаштувати дуже гучну відповідь. Поки розмови точилися довкола майбутніх планів, дім наповнювався ароматами, які були справжньою музикою для душі. У духовці повільно тушкувалася яловичина з розмарином, а в іншій формі золотилися печені яблука з медом. Кухня дихала теплом, яке Надія Петрівна колись берегла для свят і сімейних вечорів. Вона добре знала, запахи можуть сказати більше, ніж будь-які слова. Стіл у їдальні вона накривала, як завжди, з особливою увагою. Ця кімната залишалася майже недоторканою від часу, бо ще Генка любив, щоб для свят усе було як годиться. Скатертина зі світлого льону, вишиті серветки, кришталеві келихи – усе це було частиною ритуалу, який для неї означав більше, ніж просто вечерю. Це був спосіб нагадати собі й іншим, що сім'я має цінувати спільні миті. Запах кориці й ванілі від пирога розливався по будинку, змішуючись із нотами запеченої риби та свіжоспеченого хліба. Кожна страва була маленькою ниточкою, що з'єднувала її теперішнє з минулим. Вона згадувала, як колись діти допомагали ліпити вареники, а Генка жартував, що у Наді руки золоті, бо навіть тісто в неї сміється. Але цього разу за цим теплом ховалася напруга. Вона розуміла, що стіл, який завжди був символом єдності, тепер стає сценою для рішень, які змінять її життя. Вона розставляла тарілки, але в думках уже готувалася до розмови, яка чекала попереду. І, як виявиться, ця вечеря стане останньою спокійною миттю перед великим поворотом у її долі. Вечеря почалася, як завжди, з формальних тостів і кількох компліментів стравам. Але з кожною хвилиною відчувалося, що розмова йде до теми, якої Надія Петрівна намагалася уникати. Світлана почала з легких фраз про новий етап життя, про те, що інколи зміна оточення йде тільки на користь. Артем підтакував, хоча й уникав зустрічатися з матір'ю поглядом. Надія розуміла – це підготовка до головного. Їй доводилося чути подібні історії від знайомих, коли старших м'яко переконували, що їм буде краще в іншому місці. Зазвичай за цим стояли не тільки турбота, а й власні плани.
Вона бачила, як Світлана вже в уяві облаштовує її кухню по-своєму. І хоча слова звучали як турбота, інтонація зрадницьки видавала справжню причину. Аромати вечері, які ще хвилину тому були затишними, тепер здавалися важкими. Надія Петрівна відчувала, що ці стіни, які стільки років її захищали, стали глядачами сцени, де вона грає роль гостя у власному домі. Вона зберігала спокій, уважно слухаючи і роблячи вигляд, що погоджується. Але всередині вже визрівав план, який ніхто з присутніх навіть не уявляв. Артем, набравшись сміливості, нарешті промовив: «Мамо, ми ж хочемо, щоб вам було комфортно. Там, у новому комплексі, є все необхідне». Надія кивнула, але в її очах промайнув ледь помітний вогник. Це був не вогник образи, а спокійної впевненості, бо рішення, яке вона прийме найближчим часом, стане несподіванкою не лише для сина, а й для всієї родини. Після тієї вечері Надія Петрівна діяла так, ніби нічого не сталося. Вона так само варила ранкову каву, поливала квіти і ходила на ринок. Але всередині в неї вже визрів план. Вона знала, що не буде сварок і криків, це не її стиль. Вона вирішила діяти тихо й обдумано, так як колись працювала у своєму офісі, акуратно, по пунктах, без зайвих слів. Першим кроком був дзвінок старому знайомому ріелтору. Вони не бачилися роками, але він добре пам'ятав її та Генку. Надія Петрівна чітко пояснила. Їй потрібен покупець швидко і без зайвих розмов. Вона не хотіла, щоб Артем або Світлана щось запідозрили до моменту, коли все буде вирішено. Її голос був спокійний, але всередині вирувало відчуття свободи. Вона почала збирати документи: свідоцтво про право власності, техпаспорт, старі чеки за комунальні послуги. Усе це вона зберігала в акуратній папці, як колись зберігала робочі звіти. В її очах це не було зрадою сім'ї, це було захистом власної гідності. Бо будинок – це не просто стіни, це її життя, її пам'ять, її право вирішувати. Кожен її день виглядав звично, але кожен крок наближав до моменту, коли Артем дізнається правду. Вона не мала наміру пояснювати чи виправдовуватися. В її серці була лише одна мета – не дозволити, щоб її перетворили на гостю у власному домі. І зовсім скоро цей план набере обертів, залишивши всіх у справжньому шоці. Після тієї вечері Надія Петрівна діяла так, ніби нічого не сталося. Вона так само варила ранкову каву, поливала квіти і ходила на ринок. Але всередині в неї вже визрів план. Вона знала, що не буде сварок і криків, це не її стиль. Вона вирішила діяти тихо й обдумано, так як колись працювала у своєму офісі. Акуратно, по пунктах, без зайвих слів.
Першим кроком був дзвінок старому знайомому ріелтору. Вони не бачилися роками, але він добре пам'ятав її та Генку. Надія Петрівна чітко пояснила: їй потрібен покупець швидко і без зайвих розмов. Вона не хотіла, щоб Артем або Світлана щось запідозрили до моменту, коли все буде вирішено. Її голос був спокійний, але всередині вирувало відчуття свободи. Вона почала збирати документи. Свідоцтво про право власності, техпаспорт, старі чеки за комунальні послуги. Усе це вона зберігала в акуратній папці, як колись зберігала робочі звіти. В її очах це не було зрадою сім'ї, це було захистом власної гідності. Бо будинок – це морство, це не просто стіни, це її життя, її пам'ять, її право вирішувати. Кожен її день виглядав звично, але кожен крок наближав до моменту, коли Артем дізнається правду. Вона не мала наміру пояснювати чи виправдовуватися. В її серці була лише одна мета – не дозволити, щоб її перетворили на гостю у власному домі. І зовсім скоро цей план набере обертів, залишивши всіх у справжньому шоці. День, коли угоду було завершено, видався Надії Петрівні звичайним. Вона повернулася з нотаріальної контори з тонкою папкою в руках і спокійним серцем. Будинок був проданий, гроші перераховані на її рахунок. Не було ні пафосу, ні тріумфу, лише впевненість, що вона зробила правильний крок. Її нове життя вже чекало попереду, і вона не збиралася озиратися назад. Новина дійшла до Артема за кілька годин. Він подзвонив, голос тремтів. «Мамо, що ти наробила?» Його тон був сумішшю шоку та розпачу. Він був упевнений, що цей дім – його майбутнє. Та для Надії Петрівни все було просто: те, що належало їй, вона мала право вирішувати сама. Вона спокійно відповіла: «Я подбала про себе, Артеме, як і ти про свою сім'ю». Гнів сина не вразив її. За все життя вона бачила різні емоції – і образу, і невдячність, і несправедливість. Але вперше вона відчувала, що стоїть міцно на своїх ногах, незважаючи на чужі очікування. Вона не кричала і не виправдовувалася. В її голосі була та сама твердість, яка допомагала їй проходити крізь усі випробування. Для Артема це був удар. Він розумів, що гра закінчена і всі його плани зруйновані. А для Надії Петрівни це був початок нового розділу. Будинок, який колись був символом спогадів і прив'язаності, тепер став символом свободи. І хоча попереду на неї чекало нове життя, цей момент назавжди залишиться тією миттю, коли вона довела: Ніхто не має права вирішувати за неї. А тепер скажіть чесно, скільки разів ви мовчали, коли мали захистити себе? Скільки разів дозволяли іншим вирішувати за вас? Бо так зручніше для всіх. Надія Петрівна показала, що навіть у найскладнішій ситуації можна залишитися господарем свого життя. Подумайте, а що б зробили ви на її місці? Чи вистачило б вам сміливості, щоб не погодитися на роль статиста у власній історії? Ця історія не про нерухомість, вона про гідність, свободу та право на власне рішення. Можливо, настав час і вам подивитися на своє життя під іншим кутом. Чи немає там рішень, які ви давно відкладали через страх або зручність інших? Спробуйте поставити собі це запитання вже сьогодні. І якщо ви хочете продовжувати отримувати такі історії, які надихають, змушують задуматися і дають силу діяти, підписуйтеся на канал і вмикайте сповіщення. Далі буде ще багато такого, що може змінити ваш погляд на життя.